Так? Розказуйте, що сьогодні свято, до нас сьогодні.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні гості, товариші, друзі, співробітники. Вітаю вас всіх з сьогоднішнім святом, Днем рятівника України. 17 вересня, вже котрий рік поспіль, ми відзначаємо це своє професійне свято. Так само сьогодні 17 вересня, і так само сьогодні ми зібралися тут всі разом з вами. Тому від щирого серця я всіх вас, пожежні рятувальники, вітаю з цим святом. Бажаю вам натхнення, мужності, щоб ви так само і далі виконували свої функційні обов'язки в повному обсязі і отримували за це вдячність тих людей, яких ми з вами тут захищаємо сьогодення. Вітаю вас! Заступник, вибачаюсь.
Голови, так, Світлана Леонідівна Кошерець. Я хотіла би вас теж всіх привітати з вашим професійним святом, тому прошу вшанувати пам'ять загиблих колег хвилиною мовчання. Дякую. Від селищної ради депутатського корпусу хочу щиро привітати вас з вашим професійним святом. Ви представники мужньої відповідальної професії. Ви перші стаєте на захист наших громадян і в мирному житті, і в військових буднях. Бажаю вам міцного здоров'я, витримки, розуміння і щоб ви завжди були віддані своєму такому принципу роботи вашому – це запобігти, врятувати, допомогти. Від Вовковинецької селищної ради хочу привітати і нагородити таких працівників вашого загону. Колосовський Микола Богданович за сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий вклад в безпеку громадян Вовковинецької територіальної громади та з нагоди професійного свята Дня рятівника. Прошу. Вітаю.
Дякую.
Вітаю.
Служу народу України.
Нагороджується Саченко Володимир Тимофійович за сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий вклад в безпеку громадян Вовковинецької територіальної громади з нагоди професійного свята Дня рятівника.
Дякую.
Вітаю.
Служу народу України.
Вдовиченко Андрій Олександрович. За сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, з нагоди професійного свята Дня рятівника, командир відділення 28-го державного рятувального пожежного загону.
Дякую.
Вітаю вас.
Служу народу України.
Протас Віктор Євгенович. За сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, ваговий вклад в безпеку громадян Вовковинецької громади та з нагоди професійного свята Дня рятівника. Я вас вітаю і бажаю вам всього найкращого.
Дякую. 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 Служу українському народу.
І невеличкий скромний подарунок – це вам на частину, щоб були не тільки бойові будні, а ще і відпочинкові, так би мовити.
Дякуємо велике. Дякуємо велике. Хлопці.
По мірі можливості ми приділяємо увагу вашому загону, виділяємо кошти. Ну, знаходитеся в постійній увазі Вовковинецької селищної ради. Ще раз з святом вас всіх. Будьте здорові!
Так, товариші, до нас ще завітали гості з фірми аграрної «Агрокряж». Віктор Григорович, вам слово надається.
Шановні присутні, працівники служби надзвичайних ситуацій, в принципі, ТОВ МХП «Агрокряж», яке входить в структуру Миронівський хлібопродукт і благодійний фонд МХП громаді, знаходиться завжди ну, в тренді тих подій, які є на території наших громад. І було звернення від вашого керівництва, від Державної служби надзвичайних ситуацій надати вам допомогу, ну, в інструментах, в технічних засобах для покращення вашої роботи в рятуванні, виконанні якихось інших таких ремонтних робіт. Так співпало, що дане професійне свято відбулося в той момент, коли звернувся ваш командир. Ми долучилися до цього всього і якоби приїхали привітати не з порожніми руками. Мені дуже приємно, що ви такі потужний, потужний колектив, завжди перві, завжди надаєте допомогу людям, завжди надіються на вас наші громадяни в такий важкий час. Слава вам, слава вашій службі і слава Україні!
Героям слава!
Є ось засоби, інструменти, які покращать вашу працю. І ми завжди будемо долучатися, будемо допомагати, будемо знаходитися в комунікаціях. І я думаю, це тільки принесе користь і посилить вашу службу.
Дякуємо велике.
Так, від себе хотів ще раз, як безпосередній керівник підрозділу, всім нашим гостям, вам від мене і від моїх співробітників, велика вдячність за те, що нас підтримуєте в ці нелегкі часи. Ми все, що від нас залежить на сьогоднішній день, то, що відповідно нашої служби, маємо, як то кажуть хлопці, відпрацювати на 101%. І ми це зробимо з вами. Так, хлопці? Все, велике вам дякуємо за надану допомогу.
Хай вас Бог оберігає.
Все, хлопці, вільно розходимося.
Ну да, і воно трохи чуть потише.